Маю право на права. Під такою назвою провели захід на базі навчального центру Ем Ен Ес. У формі зустрічі діалогу його працівники мали змогу підвищити рівень правової культури, а також інформованості про конституційні права та обов'язки і можливості їх реалізації і захисту.
У рамках Всеукраїнського тижня права працівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області провели практичний семінар із правових питань. На захід запросили правових практиків Державтоінспекції в області, кримінально-виконавчої інспекції та приватного нотаріуса.
В основному виникали питання, які стосувалися роботи нотаріуса, порядок оформлення договорів дарування, купівлі-продажу, спадщини. Багато було питань до представника Державної автоінспекції. І, звичайно, сьогодні ми поговорили не тільки про права людей, які звичайних людей, пересічних людей, а ми поговорили і про права людей, які переступили межу закону.
Учасникам, окрім отриманих теоретичних знань, розповіли, як їх можна застосувати у реальному житті.
Ми беремо участь в семінарі, оскільки проблема аварійності надзвичайно гостро нині постала. У нас в області з початку року загинуло сто осіб і понад п'ятсот травмувалося. Тому, щоб призупинити цей конвеєр смерті на дорогах, ми проводимо такі профілактичні заходи в трудових колективах, у навчальних закладах, намагаємося вплинути на свідомість водіїв в першу чергу.
Наша робота якраз і заключається в виконанні покарань, які не пов'язані з позбавленням волі. Тобто людям дали можливість виправитися без позбавлення їх волі чи обмеження.
Цікавий діалог відбувся з працівниками у формі діалогу і, відповідно, розказали їм про Державний реєстр речових прав, який запрацював з початку дві тисячі тринадцятого року, де є багато новинок, і, відповідно, також зміни до законодавства у спадковому праві, які в нас повинні пройти у дві тисячі шістнадцятому році.
Також між працівниками установи провели правознавчий ринг. Адже важливим елементом успішного засвоєння знань із правознавства є використання різноманітних методів активізації на правову тематику.